Так, ну що, будемо зараз пробувати наш ошийок. Так, ось такий ошийок, дуже красивий. Так, і розрізаємо підчеревину нашу. Через тиждень після виходу відео будемо розігрувати на вибір або 5 паличок ковбаски, або ось такий ошийок, чи підчеревину, чи баличок.
З ошиєчком ти не погарячився таке військове.
Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати ошийок гарячого копчення. Для цього нам знадобиться сам ошийок, величезний ось такий шматок, сіль нітритна, використовую тільки нітритну сіль в цілях безпеки, а також для того, щоб наше м'ясо трішки було м'якіше, ніж завжди. А також ось така сітка із заготовкою. Так, в своє м'ясо я не додаю зовсім ніяких приправ, чомусь мені так більш подобається. Можливо, ви якось готуєте по-другому, пишіть в коментарях. Але мені чомусь подобається, коли м'ясо має просто свій смак, а також пронизане такою ноткою диму, і більш ніяких приправ не відчувається. Як на мене, тут уже індивідуально, хто любить так, то так. Я роблю на замовлення, людям чомусь подобається більше без приправ. Так? Ну що, приступимо. Зараз просто будемо наше м'яско посипати сіллю і робити масаж йому. Так. Разом буду сьогодні солити підчеревину ось таку. Так. Маринуватися буде м'яско 2 доби. Так, цього вистачить. По кількість солі, яку я вношу, це десь до 20 грамів на кілограм м'яса, але вже звик це робити приблизно на око. Так, ось такими рухами просто маринуємо. Робимо масаж. Так. Ще раз повторюся, можна, якщо ви любите, використовувати якісь приправи, але мені чомусь подобається просто підкопчене м'яско. Дуже важливо дотримуватися всіх норм при термообробці для того, щоб наше м'яско вийшло соковите, а також красиве на вигляд. Так. І зараз беремо нашу трубу. Так, і будемо ось таким чином.
Трішки підтримуємо, щоб плотненько було. Все, і тут зараз перев'язуємо. Так, і за таким же самим сценарієм ми будемо солити нашу підчеревину. Ріжемо на ось такі красиві довгі, довгі частини. Підчеревину використовую із порід свиней ландрас, так як ландраси для підчеревини найбільш, як на мене, підходять. В них салко м'яке, так, одночасно і м'яке, і дуже м'ясисте. Як на мене, навіть краще, ніж із дюрка. Ще можуть підійти свинки F1. Це ландрас велика біла. В них також салко достатньо м'ясисте, а також і дуже м'якеньке. Так. І з других порід, наприклад, велика біла, це буде дуже чересчур сальна підчеревина. Так. Якщо взяти дюрка, то підчеревина, як на мене, трішки тугувата виходить. Так, через 48 годин після того, як помаринувалося наше м'ясо, вивішуємо його в термодимову шафу. Разом буду коптити і салко. Так, і ошийок вішаємо зверху, так як йому треба готуватися довше. Ось такий він буде одинокий. Зверху тут вища температура, тому, можливо, приготується швидше. А взагалі він буде десь на годинку-півтори готуватися довше, ніж сало. Температура приготування ошийка 73 градуси приблизно, а підчеревини 65 градусів. Включаємо відразу на отеплення 50 градусів на одну годинку. Потім сушка десь 1,5-2 години при температурі 65 градусів. Саме головне, щоб наш продукт дуже добре просох. Ось так виглядає вже сухеньке сало і м'ясо після просушки. Зараз включаємо димогенератор на 1,5 години. Температуру 73-74 градуси. Димок я вже запускаю ось. Де. І коптимо 1,5 годинки, а потім доварюємо все парогенератором. Ось така підчеревина вже дійшла до готовності. І м'яско, ошийок.
Так, ну що, будемо зараз пробувати наш ошийок. Він уже готовий. Ось такий красивий вийшов, дуже ароматний. Розрізаємо. Так, ось такий ошийок, дуже красивий. Бомба. Аромат, хоч і немає приправ, але дуже-дуже смачний аромат. Так, ось такий. Так, і розрізаємо підчеревину нашу. Ось така підчеревина. Дуже ароматна. Цього разу будемо знову проводити розіграш. Хто бажає приймати участь, підписуйтеся на канал, ставте коментарі під цим відео. Через тиждень після виходу відео будемо розігрувати на вибір або 5 паличок ковбаски, або ось такий ошийок, чи підчеревину, чи баличок.
З ошиєчком ти не погарячився таким куском.
Пів кілограма ошийка, не весь кусок, оцей половинка десь піде комусь.